Ідеальна та страшна смерть. Про причини смерті праведників і грішників і чим відрізняється страшна смерть від ідеальної з християнського погляду спробуємо в цім розібратися. Отже, дорогі мої, тепер про вмирання. Дуже важливо знати, що смерть знаходиться в руках Божих. Бог каже: я умертвляю й оживляю, я уражаю і я зціляю, і ніхто не визволить від руки моєї. Второзаконня 32:39. І Христос у книзі Откровення промовляє: маю ключі пекла і смерті. 1:18. Ключі в руках Спасителя на іконі зшестя в пекло є символом того, що Господь неподільно володіє над пеклом і смертю. Зверніть увагу, що ключі від раю зберігаються в апостолів та їх наступників, тобто в священників, яких Бог наділив владою зв'язати чи відпускати людям гріхи. Пригадайте слова Спасителя. Я кажу тобі, ти, Петро, тобто камінь, і на цьому камені я збудую церкву мою, і ворота пекельні не здолають її. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небесах, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небесах. Матея 16, 18, 19. З яких причин в той чи інший момент Бог закликає людину? Зазвичай ми не знаємо думок Божих, але існують певні міркування, загальні поняття, які вимагають додаткових роз'яснень. Часто людина помирає тоді, коли вона готова до переходу у вічність. Як сказано у Євангелії, Царство Боже подібне до того, як коли чоловік кине насіння в землю, і чи спить, чи встає вночі та вдень, а насіння сходить і росте. І як, не знає він. Земля, бо сама з себе родить спочатку стебло, потім колос, далі повне зерно в колосі. Коли ж достигне плід, негайно посилає серп, бо настали жнива. Марка 4, 26, 29. Царство Боже розвивається у людині. Коли людина дозріває до вічності, вона негайно забирається. Причому швидкість дозрівання ніяк не пов'язана із звичайним часом.
От як про це написано у книзі «Премудрості» царя Соломона. А душі праведних в руці Божій, і мука не торкнеться їх. В очах нерозумних вони здавалися померлими, і відхід їх вважався погибелю, і відхід від нас знищенням, але вони перебувають у світі. Бо хоч вони в очах людей і караються, але надія їх повна безсмертя, і трохи покарані, вони будуть багато облагодіяні, тому що Бог випробував їх і знайшов їх достойними Його. Він випробував їх, як золото в горнилі, і прийняв їх як жертву вседосконалу. Під час воздаяння їм вони засяють, як іскри, що біжать по стеблу, будуть судити племена і володарювати над народами, а над ними буде Господь царювати повіки. Ті, що надіються на нього, пізнають істину, і вірні у любові перебуватимуть у нього, бо благодать і милість святими Його, і промисл на обраних Його. Премудрости 3, 1, 9. Далі Господь каже: а праведник, якщо і рано помре, буде в спокої, бо не в довговічності чесна старість, і не кількістю років вимірюється, мудрість є сивина для людей, і непорочне життя вік старости. Як той, хто благоугодив Богу, він улюблений, і як той, що жив серед грішників, представлений, забраний, щоб злоба не змінила розуму його, або підступність не спокусила душу його. Бо вправа у нечистоті затьмарює добре, і хвилювання похоті розбещує розум незлобливий. Досягнувши досконалости за короткий час, він виконав довгі літа, бо душа його була угодна Господу, тому й прискорив він відхід із середовища нечестя. А люди бачили це й не зрозуміли, навіть і не подумали про те, що благодать і милість святими Його, і промисл про обраних Його. Праведник, помираючи, осудить живих нечестивих, і юність, що швидко досягла досконалости, довголіттю старість неправедного. Премудрість 4, 7, 16. Бачите, що є питанням зрілості в очах Бога. Буває так, що Господь залишає вже готового праведника певний час на землі. Робиться це для того, щоб людина таким чином свідчила про вічність перед очима людськими.
Праведник вже дозрів, він вже живе у вічному житті тут, на землі, але Господь його зберігає, щоб через нього когось привести до себе. Господь діє за своєю волею. Тепер, що стосується грішників, Господь забирає грішників, коли вони доходять до меж зла. Це нам теж відомо. Людина грішила, і Господь її забрав на злеті, хоча і тут бувають виключення. Наприклад, фараон, цар єгипетський, дійшов до меж зла, але Господь допускав йому залишитися на землі. Навіщо? Для того, щоб явити нам над ним силу і славу свою, щоб ім'я Боже боялися всі народи. Бог наочно показав, як робити не потрібно і що буде з тим, хто йде попри волю Божу. Господь спеціально сказав, що в його очах фараон – це мертва людина, але був залишений для того, щоб показати всю божественну могутність, стенд для наочної агітації, так би мовити. Саме з цим пов'язані випадки, коли відверті беззаконники залишаються на землі. Господь спеціально їх залишає, щоб показати свою славу і нагадати людям, що не можна прив'язуватися до землі. Земля – це не царство Боже, тобто це не те місце, в якому люди вічно житимуть. Блаженний Августин у своїх творах підніме питання, чому праведні народи отримують іноді злих правителів. Адже ми знаємо, що правителів ставить не людина, а Бог. Він ставить і скидає царів, як він вважає за потрібне. Але Бог робить так, щоб люди не звикали, не думали, що всі їхні надії мають бути пов'язані із земними успіхами країни. Тому він і посилає злих правителів, щоби люди відволікалися від світської метушні і шукали Божественного царства, яке нетлінне. Але повернемося до нашої теми. Бувають, окрім того, так звані середні люди, яких Господь забирає, бо знає, прийде час, і людина може впасти в якийсь тяжкий гріх, тоді Бог забирає людину раніше. Ось це основні стани, в яких перебувають люди, коли приходить смерть. Природньо термін нам невідомий. Є випадки, коли Господь відкриває час смерті, але це буває досить рідко. Чому? Бо Людина сказала би, мені помирати ще не скоро, ось зараз погуляю від душі, а потім покаюся. Проте покаятися б не вийшло, бо гріх має властивість ставати другою натурою, і людина втрачає можливість увійти до вічності. Господь приховує час смерті, щоб ми завжди про нього пам'ятали. І це справді, дорогі мої. І бо кажуть, яке життя, така й смерть, а яка смерть, така й вічність. Якщо людина за життя не хотіла бути з Богом, не хотіла причащатися, сповідатися, вона й перед смертю не прийме цього. Мені не один уже сказав, отче, та я ще не вмираю. І так помер без святих тайн. Івана Ліствичника є геніальне правило, яке він поділився з одним священником. Ти ніколи не забувай нагадувати, що людина помре. У сучасному суспільстві утвердилася зворотна культура. У нас весь час твердять, ми намагаємося не говорити про смерть. Приміром, як раніше носили труни. В селі труну ж шанованої людини несли на руках, так? Потім стали їздити на машинах, через усе місто везли з оркестром, а зараз у пазік занесли, шторки засунули, щоб ніхто не бачив, і поїхали на цвинтар. Я нерідко за службовим обов'язком маю справу з вмираючими людьми. Цікаво, як часто люди намагаються швидше позбутися близьких, які померли. Це пов'язане саме з тим, що людина боїться думати про смерть. Абсолютно неправильний підхід. Нормальний християнин повинен прагнути, як каже цар Соломон, частіше ходити в дім плачу за мертвим, ніж ходити в дім бенкету. Еклезіаста 7.2. Дуже корисно ходити на кладовище. Коли я вчився в семінарії, семінаристи з різних курсів дуже любили ходити в морги, я пам'ятаю, теж ходив. Дуже витверезне відчуття, швидко опам'ятовуєшся. Чому немовлята помирають? З цієї ж причини Господь бачить, немовля зараз може потрапити в Царство Боже, а залишившись жити на землі, стане розбійником. Господь знає шляхи людські, Господь уміє, що називається, прорахувати. Бог бачить вільну волю людини, хоча й і не визначає її. Він використовує вільну волю і вбивць та інших людей для того, щоб здійснити своє рішення.
Вбивця грішить, порушуючи заповідь Божу, але волю Божу порушити він не може. Бо якщо Господу буде неугодне якесь вбивство, він цього не допустить. Станеться осічка, зламається вибуховий пристрій. Прикладів більше, ніж достатньо. До речі, з новин. В Індії стався теракт, загинуло 65 людей, при цьому дві справних вибухівки не вибухнули. А скільки сьогодні у нас в часі війни, я маю свідчення, коли мої хлопці, які воюють там, що снаряд коло нього запинався і не розривався. Господу було угодне, щоб одні люди загинули, а інші ні. Статистика свідчить, що на літаки, які розбилися, спізнюються чи здають квиток на третину більше пасажирів, ніж зазвичай. Розумієте, все за волею Божою відбувається, хоча зло цим ніяк не виправдовується. Зла воля людини використовується для здійснення благої волі Господа, але виправдати зло ніяк не можна. Так, яка смерть краща? Найкраща смерть для християнина, звичайно, мученицька за Христа Спасителя, але найкраща смерть, яка можлива для людини в принципі. Багато хто посилав телеграми зі співчуттями різним, хто де загинув. Насправді ж для християнина мучеництво – це найбільша радість. В древній церкві ніколи не співчували, а вітали з тим, що з'явиться новий захисник на небесах. Мученицька смерть змиває всі гріхи, окрім єресі. Усі інші гріхи, розпуста, вбивство, перелюб змиваються. Єресь – це свідоме спотворення євангельського вчення, яке йде проти волі Божої. Тому так багато, дорогі мої, ми сьогодні будемо мати мучеників на небесах, які віддають своє життя, захищаючи нашу батьківщину. Бо немає більшої любові, коли хтось життя своє кладе за друзів своїх, тобто за нас. Свого часу слов'яни переклали грецьке слово «свідок» як мученик. Відтоді ми не зовсім правильно розуміємо це слово. Взагалі слово «мученик» не можна сприймати у значенні того, хто мучиться. Мученик – це свідок. Мученик свідчить про те, що Христос благий переміг смерть. Тому мученик – це той, хто своєю кончиною засвідчив, що Христос воскрес із мертвих.
Ось у чому суть мучеництва, у свідоцтві, але не в самих муках. Якщо говорити про кончину життя, цікаво, що з усіх природних кончин найкраща та, про настання якої здогадуєшся, тому часто вважається, що ракові захворювання – милість Божа, бо людина знає, що через декілька місяців помре. Вона може приготуватися, примиритися з людьми, може якимсь чином виправити себе, підготувавшись для вічності. А найжахливіша смерть, яка можлива для християна, це смерть нагла, раптова, бо така людина йде у вічність неприготованою. Тому ми навіть у суплікаціях від наглої і несподіваної смерті охорони нас, Господи. А що, лікуватися не потрібно? Дорогі мої, потрібно лікуватися. Хто каже, що не потрібно лікуватися? За нинішнім законодавством лікар, який приховує діагноз, є злочинцем і карається, і це справедливо. Лікар зобов'язаний сказати, як не родичові, то бодай хоч хворому, то хоч родичу, про можливий результат. Що робити, якщо родичі замовчують діагноз? Вони теж злочинці. Якщо хтось знає про наближення смерті людини і приховує, то він злочинець, страшна людина, брехати недобре.
Усі місця священного Писання вчать нас вірити, що дійсно діяльність душі триває після її розставання з тілом. При цьому Писання вчить, що після смерті Бог призначає душе місце її тимчасового перебування відповідно до того, що вона заслужила, живучи в тілі, рай або пекло. Визначення, в яке місце трапляє душа, називається особистий суд. Особистий суд слід розрізняти від загального суду, який відбудеться наприкінці світу. Про приватний суд Писання вчить. Легко для Господа у день смерти воздати людині за ділами її. Книга Премудрости 11.26. І як людям визначено один раз умерти, а потім суд. Очевидно, індивідуальний. Євреїв 9.27. Є основа припускати, що на початковій стадії після смерті, коли душа вперше потрапляє в абсолютно нові для неї умови, вона потребує допомоги і керівництва свого ангела-хранителя. Так, наприклад, у притчі про багача й Лазаря розповідається, що ангели взяли душу Лазаря і віднесли її на небо.
Згідно з вченням Спасителя, ангели піклуються про малих цих, про дітей у прямому і переносному сенсі. Про стан душі до загального воскресіння церква вчить так. Віруємо, що душі померлих блаженствують або мучаться за справами своїми. Розставшись із тілом, вони негайно переходять або до радости, або до печалі й скорботи. Втім, не відчувають ні досконалого блаженства, ні досконалої муки, бо досконале блаженство або досконалу муку кожен отримує після загального воскресіння, коли душа з'єднається з тілом, якому жила доброчесно чи порядно. Тому ні в раю, ні в пеклі, бо рай і пекло після загального воскресіння. А це ще буде час очікування, де душа може пройти місце очищення. Не вийдеш звідси, поки не віддаси останнього шагу. Звісно, що з пекла ніхто не виходить. Тому душа потрапляє ще, якщо має що спокутувати, до чистилища, щоби прийти місце очищення, бо ніщо нечистим не може визнавати, стати перед Богом. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписався, залиште коментар під відео, висловлюйте свої думки, побажання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!